Ось тут Халимон, там Халимон. Ну, 4-5 поряд біля мене. З цієї сторони Халимони. О, так же само не, два чоловіка, ну, двоє сімей Халимони. Всі підряд. Так що всі підряд.
Юлія Халимон живе в селі Халимонове 27 років. Жінка отримала прізвище від чоловіка. Каже, воно тут досить поширене.
Є в нас однофамільці, одноіменці і так же само одно по батькові. В селі там 4 було Халимон і Халимон Юлі. От і в нас виходила плутанина. То почту нам <laughs> передадуть не на те ім'я. Я тоді говорила, що мене по батькові називали, бо так в нас батьки різні ж, воно виходить так. Халимон Юля, але Борисівна, Халимон Юля, але Миколаївна.
Юлія розповідає, аби не плутатись, односельці придумували одне одному прізвиська.
Є такі, знаєте, от називають людей, от асоціація чогось. Там хтось працював десь, називає там Халимон, там така, то. От я, наприклад, працювала в школі, весь час говорили, що Халимон школи, школа Халимон називають. Де хтось десь іще працює. Коли я приїжджаю кудись в якесь місто чи що, то як запитують у мене, як моє прізвище, то знають уже, звідки я.
Олена Халимон – продавчиня у місцевому магазині. Живе тут 30 років. Прізвище Халимон також отримала від чоловіка.
Як виходила заміж, не подобалось. Ну ж куди не глянь, одні Халимони. <laughs> А тепер пишаюся, діти у мене Халимони. Інколи сміються, Халимон з Халимонова. Це бувало і не раз, і в таксі таке бувало.
Інша місцева жителька Валентина Халимон каже, в їхньому селі є легенда про появу цього прізвища.
Був якийсь чумак у нас тут, який їздив все по сіль і десь набрався слів <laughs> таких закордонних, як то кажуть, і він привіз таке слово, що фалімон, щоб це було типа, слово улюблений. І всім сподобалося це слово, і почали собі брати за фамілію.
За словами старости села Наталії Пилипенко, кожен п'ятий місцевий житель має прізвище Халимон. Проте це село не завжди називалось Халимонове.
Зараз у нас школа знаходиться на саме високе місце, ну це по історії так, саме високе місце в нашій місцевості. І там проживав пан Лихошерст. Раніше було село Лихошерст. А коли вже радянська влада прийшла, то вони укрупняли хуторки ці і стало одним селом.
Як розповідає художня керівниця місцевого будинку культури Оксана Вигівська, у 1953 році головою колгоспу обрали Василя Сіденка.
Це легенда нашого села, і не тільки нашого села, а всього району і області. Це дуже поважна, хороша людина, яка для нашого села зробила дуже-дуже багато. На цій світлині Конно-спортивний комплекс, який був відкритий у 1986 році. Він був відкритий і зроблений руками Василя Максимовича.
Василь Сіденко помер у 1987 році. Нині у Халимоновому проживає його дружина Олена Сіденко, в дівоцтві також Халимон. Жінка розповідає, що її батько був головою сільради, коли село вже стало називатись Халимонове.
Батько мій організовував у село. Був хутір лихошерстів, а наше називалося хутір Халимонів. І по більшості Халимонів, це батько мені вже казав, що назвали Халимоново.
Халімони! Дома!
Дома, дома.
Вийдіть, будь ласка.
Ідемо.
Гості приїхали.
Це Володимир Халимон. Його у селі кличуть Кацап через те, що народився в Росії. Розповідає, у Халимоновому народився його батько і жив тут, допоки його не відправили до Сибіру. Чоловік каже, коли виріс, вирішив поїхати до України, де й одружився.
І так Халимон попав в Халимонов.
Прізвище Халимон була. Але я не Халимон же ж по батьку, а вже ж як вийшла заміж, Халимон стала. Бабуся була Марфа Халимон.
Катерина Халимон каже, у них навіть є пісня, яку вони склали про своє село.
Було там слова «Розцвітай моє рідно, Халимонове рідне село». Квітне й розцвітай. Ну що ж, життя міняється, молодь хочеться у містах жити і працювати. А ми тут уже залишаємося.
Староста Наталія Пилипенко говорить, наразі у громаді проживає понад 6 сотень людей.
По приписі десь 750, ну, а так проживає десь 600 з чим-то, 630 десь так. Але це ж у нас 5 хуторів, виходить. Халимоново, Мовчанів, Глибокий, Калинівка і Вишневе. 5 хуторів, виходить. Це все входить в нашу громаду Халимонівську. Дуже багато в нас пустих дворів. Зараз таке життя, що люди багато повиїжджали. Теж помирали вже багато стареньких, але залишилися внуки, ну, які поступили десь навчаються, десь роботи багато працюють в Києві.
Олександра Мілашевська, Олексій Жернов, Суспільне, новини, Чернігів.